Коли мені в окопах кричали «Укропи, здавайтесь», і не тільки це, і все було російською, кожен раз, коли я чую зараз російську, воно мене тригерить саме із-за цього. Тому що вбивали мене російською, хотіли вбити мене російською. І тому, коли я тут чую цю мову, я навіть мову її не можу назвати, мене тригерить це. Де я можу це, на це впливати? Обслуговування. Скрізь де обслуговування я завжди прошу, щоб це була українська. Навіть якщо це буде а-ля скандал чи якась неприємна розмова, я її відстоюю. Простір друзів, звичайно, я постійно колупаю, навіть перетинаю.
Ну, тебе ж є досі друзі, які спілкуються російською.
Та, і навіть там, де перетинаю, там, де перетинаю я їх навіть кордони, не перетинаю їх особистий простір, я все рівно дозволяю собі, як на, на, е, такому, на правах друга, е, десь там сказати, давай, ну вже, ну скільки можна, ти ж можеш українською, знаєш, так підкалювати.
У мене теж таке.
Але все рівно я даю можливість людям говорити. Люди, які м- на, мене оточують ось просто на вулиці, я зараз з тобою вийду, і вони будуть говорити російською, я не можу їм нічого сказати. Це їх особистий вибір.
Так.
Але я можу показувати, що я говорю українською.